Доброго дня, діти! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Восени люди збирають врожай. Це овочі та фрукти. Сьогодні ми з вами будемо ліпити овоч. А який, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Вірно, це морква. Для ліплення нам знадобиться пластилін помаранчевого та зеленого кольору, дощечка та стека. Але давайте спочатку розм'янемо наші пальчики.
Пальчикова гра «Мишка». Ось біжить маленька мишка, котить лапками горішка. На обід собі несе, навкруги збирає все.
Приступаємо до роботи.
Ось така гарна морквинка вийшла у мене, а у вас? Чекаю на ваших робіт. До нових зустрічей!